Походу не піду. Довелося курточку одягти. Ще не гріє нас літо ні сонечком, ні теплом, нічим таким. Може, тебе на лисо побрити, а? Але я його не буду носити вдома.
Моя очередь робити їсти. Яка очередь? Я і так роблю їсти. Курочка вже чекає в мультиварці. Але через її вагітність, через печію. А як вибрати курицю? Тефаль на вашій совісті.
Зараз покажу.
Покажи.
Ніжно-вершково-божественний. От що робити в такій ситуації? Всім привіт, всім гарного дня, гарного настрою бажаю вам. У нас сьогодні неділя. Я своїх чоловіків, хлопців залишаю вдома, вони зараз сплять. А сама хочу вийти на вулицю, пройтися по дворі хоча б. У нас, правда, тут дощ іде. Але нічого, хоч трішки пройдусь, подихаю свіжим повітрям. Хотіла сьогодні знову піти погуляти, але походу не піду. Дощ не дає. То таке. Хоч подивлюсь, що тут робиться. Дощ піднявся, що мені навіть довелося курточку одягти. Толком і не пройшлась, не прогулялась. Ну нічого. Там начебто на цьому тижні взагалі передають біля 20 градусів. А щоб ви розуміли, зараз у нас 15-16 десь так. І ця температура тримається вже десь більше тижня. Поки що не гріє нас літо ні сонечком, ні теплом, нічим таким. Взагалі хочу вже їсти. Буду зараз Костю умовляти зі мною поїсти. У мене стоїть задача вичесати Макса. Але я не знаю, як це зробити. В хаті не хочеться, тому що шерсті буде дуже багато. На вулиці дощ іде. Мась, що робить? Де тебе чесать? М? Шерсті просто тьма, чмуща. Це при тому, що я його недавно, ну як недавно. Може тебе на лисо побрити, а? Що скажете, хлопче? Побрити вас на лисо чи ні? Макс так добре витримав вичесування. Він, мабуть, просто радів, що ми приділили увагу. Да, Мась? Навіть коли... Ей, що ти робиш? Навіть коли хвіст вичесувала. Не треба його облизувати. Да, Мась? Я вичесала це покривало. Хочу зараз піти його постирати, попрати, тому що Макс на ньому лежав і більше я не хочу ним заставляти кровать, поки він грязний. Тому піду стирати. І ще, до речі, знаєте що?
Я ж почепила цей ремішок на годинник, на фітнес оцей браслет. Але я його не буду носити вдома, тому що я зачіпаюсь об малого. Буду носити тільки коли буду вдягати, вдягати буду тоді, коли буду виходити на вулицю. А так, на жаль, ні. Ех.
Всім привіт. Моя очередь робити їсти. Яка очередь? Я і так роблю їсти. Ну, коротше. Потрібно готувати їсти, то що то ми на бутербродах, то на бутербродах. День. Трішки більше, ніж день. Тому буду показувати, що я намагаюся витворити. Коротше, є в мене отакі от курячі ніжки з ляшечками. Зараз я їх трішки обжарю. А потім потрібно буде їх стушити. А для того, щоб тушити, нам потрібен соус. Соус — це ось оця цибулька, чесничок і вершки. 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 Сподіваюсь, буде смачно. А там будемо дивитися. Курочка вже чекає в мультиварці. Залишився тільки соус. Не знаю, соус виглядає апетитно чи ні. Тут у нас смажена цибуля, два зубчика чесночка і трішечки перцю сіль. Сподіваюсь, що буде смачно. Головне не закип'ятити його все, а то буде щось, мені здається, не очень. Ну, подивимося. Все вже на місці, все чекає старту. А взагалі хочу вам сказати, що такі от експерименти з вершковими соусами я почав робити тільки під час Іриної вагітності, тому що до цього всі мої соуси були на основі помідору або томатної пасти. Але через її вагітність, через печію, та й також через годування груддю не бажано помідори використовувати, тому всі мої експерименти зараз з вершками, вершковими соусами. Буду сподіватися, що це і зайде. Взагалі на мультиварці нас готує Іра. Я сподіваюся, що я згадаю, як вона. А, так, щоб її включити, треба спочатку вмикнути її в розетку. Секунду. О, тепер точно в розетці. Так, включили. По ідеї меню. По ідеї куриця. А як далі?
Все добре?
Тушіння. А як вибрати курицю? Зай.
А.
А як вибрати курицю? А, то дві. А, все. Тушіння куриця 1,5 години. До речі, а чому?
Чому вона на російській мові? До мене тільки зараз дійшло. Чому мультиварка, яка куплялася в Україні, була на російській мові? Ладно, Тефаль, Тефаль, на вашій совісті. Так, стартуємо. Стартуємо, якщо я правильно пам'ятаю, так. Так, все, старт пішов. Все, куриця готується. Тепер, якщо я правильно пам'ятаю, ми зараз будемо йти гуляти. Сьогодні була врач у нас, нам дала офіційний дозвіл на прогулянку, тому будемо зараз мучити малого з вдяганнями і вибиратися на вулицю. І вчасно кажу, так, сьогодні понеділок. <laughs> Це Іра вирішила мені на...
Знову буде 2 дня.
Так, в нас зараз в основному 2 дні в одне відео, тому так, уже понеділок, вже був врач, йдемо гуляти.
<clears throat> Рішили ми вийти на вулицю. Погулять. Як ви думаєте, що нам все-таки заважає це зробити?
Дощ.
Та-да-да-дам!
Ах.
Да, тільки собралися виходить іти гулять, вже всі собрались.
А тільки собралися, ми вже в діті вже.
Да, ми вже діти. І тут на тобі дощ іде. Не було. У нас все-таки вийшло прогулятися. Слава Богу. Із малюком в колясці. Зараз наш тато пішов поливати помідори, а ми ще трішки на вулиці побудемо, подихаємо свіжим повітрям. Наш синочок добре, так файно в колясці спить. Шкода, єдине що, те, що в нас коляска не промокаюча, точніше вона промокаюча, а не не промокаюча. Ви поняли. І залишаються такі ось плями, тому приходиться використовувати дощовик для нього. Але нічого. Будемо сподіватися, що не так багато буде цих дощових днів, правда, не осінню. А тато наш вже пішов поливати помідорки.
Так. Під дощ.
Під дощ. <laughs> Клас. Костя якраз в процесі поливає помідори. Там наші огірки, яких ще, по суті, немає прямо огірків, хоча дивно, вони вже повинні бути. Можливо, холодно, не знаю. Да?
Угу.
О, треба подивитися слимаків, бо ми йшли і по дорозі бачили вже. Ну ж дощ пішов, повилазили. Я знаю точно, що в мене отам он жре якийсь слимак чорнобривці. А тут, можливо, ще й немає. Да?
Угу.
Це треба ввечері вийти і подивитися на слимаків, пошукати їх. Поки що не видно, але вони однозначно є.
Так. Коротше, Костя дуже мене просить показати <laughs> помідори, а мені вже набридло їх показувати.
Покажи помідори.
Зараз покажу.
Покажи.
Зараз покажу. Перестанеш лить, я покажу.
Все, перестав.
Коротше. Ви погляньте, які в нас помідори. Ні, насправді в нас, дивіться, реально вони дуже, дуже здоровезні. Я обожнюю ці сливки, взагалі сливки помідори. Але вони коли будуть стигнути? Костя, коли вони будуть стигнути?
Не знаю даже.
І там, вон, дивіться, багацько. Але ще зелені. Давайте, спіньте. І вже дуже-дуже високі. Хоча я їх підрізала, а вони все одно аж до потолка.
Ну що, кохана зірочка?
Кохана зірочка.
Кохана зірочка. Кажи свій вердикт.
Ми поїли. Смачно поїли.
Угу.
Зараз. Костя завтикав, він не зняв, що він приготував. Коротше, тут вийшло таке м'яско. Тут просто, щоб ви розуміли, це м'яско, воно відлітає від кісточки. Просто відлітає. А соус це такий ніжно-вершково-божественний. Я не знаю, що це означає, але він просто нереально смачний. Отак от. Ну і ще плюс гречечка. Дуже хотілося гречечки, і Костік мені приготував, мій коханий чоловік приготував гречечки.
Да.
Дьо. А ще щось він тут дістав уже.
Це ми ж на дієті.
Щось солоденьке.
Що ти хочеш?
Посмакувати, а що? А взагалі в нас вже без 29 вечора. Ми ледве-ледве вклали нашого малого. Щось він сьогодні взагалі так тяжко вкладається. І зараз поїмо і, мабуть, самі підемо <laughs> спати. Тому що я думаю, що він годинки 3 поспить. Я на це сподіваюся. В принципі, ми можемо або подивитись якийсь фільм, да, коханий?
Ага.
Або подивитись якийсь фільм, або просто полежати, провести разом час. Такий, от, знаєте, це саме ідеальний час ввечері, коли дитина спить, можна провести час вдвох. Або просто йти відіспатись.
І що ми виберемо?
Я не знаю, що ми виберемо, що ти хочеш вибрати.
Та й вдвох хочеться провести час. Ну і трішки і спадки хочеться, якщо чесно.
Отак от.
Дилема.
Отак. От що робити в такій ситуації? Ваші поради. Напишіть в коментарях, будь ласка.
Ми не знаємо.
Що краще, провести разом час чи йти спати? Оце питання, оце задачка. Ладно, поки ми вирішуємо, що ми будемо робити, хочу вам подякувати, хочемо вам подякувати за перегляд цього відео. Поставте свою вподобайку і побачимось в наступному.
А я не закінчив.
Та я так і думала.
<laughs> Я сподіваюсь, мене не дуже багато в цьому відео. Я сподіваюсь, не дуже я вам ріжу вухо і око. <laughs> Я стісняюсь просто що.
Я теж.
Так, тому не серчайте.
Да, ставте Кості лайки за те, що він старається, намагається, допомагає.
Так.
Да. І побачимось в наступному відео.
Відео.